Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, 42 по 46 вірш. Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він, Ісус Христос, їв перед ними і промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. І ще прочитаємо один вірш, це буде 27-й вірш, ми вже його читали, але сьогодні він нам буде надзвичайно важливий, щоб зрозуміти контекст і взагалі те, що робить Ісус Христос, воскреслий Ісус Христос, і те, що надзвичайно важливо для Ісуса Христа в Його служінні учнів, а значить важливо і для кожного з нас, бо ми є учнями Ісуса Христа. Тож 27-й вірш. «І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося Його». Що робить Ісус Христос? Дуже часто, коли Він спілкується з учнями своїми, воскреслий Ісус Христос, з учнями, які спочатку не вірять в Його воскресіння, потім не зрозуміють сенс воскресіння Ісуса Христа взагалі, як це пов'язано з повнотою Царства Божого, тому що учні вважали, як і багато людей вважало, що коли прийде Месія, то Він за свій перший прихід вже і встановить Царство Боже, що Він не постраждає, що Він встановить Царство Боже і вже буде потім повнота Царства Божого. Але ж почало відбуватися по-іншому, не так, як очікували апостоли, учні Ісуса Христа. І Ісус Христос починає їм пояснювати знову і знову, поступово, багато разів. І це підкреслюється, що Він їм пояснював з Мойсея, з пророків, з псалмів, з усього Писання. Ми з вами прочитали навіть в одному розділі два вірші, які майже повторюють один одного за змістом, що Ісус Христос роз'яснював і показував, що саме так, як відбулося, так і має статися, тому що Писання саме про це говорили. І він починає говорити не просто один якийсь вірш чи одну якусь книгу зі Слова Божого, роз'яснювати, пояснювати, посилатися на якусь одну книгу зі Старого Заповіту, тому що тоді ще не було написано Нового Заповіту. Ісус Христос бере усе Писання і показує, що усе Писання систематично свідчить саме про такі обставини, про такі дії, які відбулися, і що саме так мало статися. Ісус каже їм, що і я вас так навчав. Ісус Христос пояснює їм те, що відбулося саме на підставі Слова Божого. Ісус Христос не просто каже, давайте зараз забудемо про Писання, тепер воно вам не потрібно, тепер у вас є я, воскреслий, зараз вірте мені, і все те, що я буду говорити, ви маєте так і сприймати, тепер вже Писання не важливо. Навпаки, Ісус Христос постійно спирається на Писання і підкреслює, що усе Писання важливо, усе Писання пояснює Ісуса Христа і усе Писання свідчить про Ісуса Христа від Мойсея до псалмів і пророків. І ми з вами маємо навчитися з цього уривку деяким речам, бо Ісус Христос сьогодні навчає і кожного з нас. Ми з вами маємо розуміти усього Христа, не просто частково, а усього Христа. І для того, щоб розуміти усього Ісуса Христа, нам треба розуміти усе Писання. Людина, яка не розуміє усе Писання, не розуміє усього Христа. І ми зараз саме і читаємо про такий період в житті учнів, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, які є покликаними Ісусом Христом для апостольського служіння, але вони ще не розуміють усього Писання, тому що усе Писання відкриває Ісуса Христа. І розуміти Писання – це значить і зрозуміти Ісуса Христа через усе Писання, зрозуміти усю повноту откровення про Ісуса Христа. Чому це так важливо? Чому нам з вами потрібно більш за все приділяти увагу для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа? Тому що Слово Боже каже, 1 Коринтян, 1 розділ, останні вірші і багато інших віршів зі Святого Письма, але візьмемо тільки один цей вірш. Слово Боже каже, що Ісус Христос є Божа премудрість. Людина, яка хоче бути мудрою, має пізнавати мудрість. Ісус Христос не просто мудрість. Ісус Христос – Божа премудрість. Не кажучи вже про те, що Ісус Христос і є втіленим Богом, що саме через Ісуса Христа Господь і відкрився нам найбільш зрозумілим і повним способом. Ісус Христос є Божа премудрість. Апостол Павло, який був дуже досвідченим в пізнанні Слова Божого, він був фарисеєм, він був фарисеєм з фарисеїв. Він був дуже обізнаним у всьому вченні, що стосувалося Слова Божого, в фарисейському вченні, в інших вченнях, міг порівнювати, міг переконувати, міг показувати, де правда, де неправда. І він каже, що коли я зрозумів, що хто є Ісус Христос, а ми знаємо, що він переслідував послідовників Ісуса Христа, коли Павло зрозумів, хто такий Ісус Христос, то він каже, що я усе інше відставив задля того, щоб пізнавати Ісуса Христа. Тому що людина, яка пізнала Ісуса Христа, яка пізнає Ісуса Христа, Така людина пізнає усе, тому що Ісус Христос є альфа та омега. Ісус Христос є початок та кінець. Ісус Христос є Творець. Ісус Христос є джерело нашої віри. Ісус Христос є наше примирення з Господом. Ми постійно можемо перелічувати і перелічувати, ким є Ісус Христос, і будемо розуміти, що Ісус Христос і є просто цей стрижень, від якого все походить. Ісус Христос є Божою премудрістю. Ісус Христос і є самим Богом. Тож пізнавати Ісуса Христа – це ставати мудрою людиною. Пізнавати Ісуса Христа – це означає зростати у впізнанні усього, що відбувається в цьому світі, що є в цьому світі, чого немає в цьому світі і так далі. Тож, для того, щоб пізнавати Ісуса Христа, усього Ісуса Христа, ми маємо пізнавати усе Писання. Людина, яка не пізнає усе Писання, вона не пізнає усього Ісуса Христа, а значить, вона не пізнає усю мудрість. Не можна бути мудрою людиною, яка не пізнає усю премудрість, тому що премудрість – це система, тому що усе взаємопов'язано. Якщо людина не пізнає чогось одного, вона не може бути обізнаною та досвідченою у всьому. І цим наріжним каменем премудрості, мудрості є сам Ісус Христос. Він і є Божою премудрістю, Він і є Богом. Тож, більше за все, нам треба пізнавати Ісуса Христа. Також нам треба пізнавати усього Ісуса Христа, не просто щось про Ісуса Христа, не просто знати, що Ісус Христос існує, а пізнавати усього Ісуса Христа. Саме для цього нам треба пізнавати Писання. Для того, щоб пізнавати усього Христа, нам треба пізнавати усе Писання. Саме для того і ми маємо Писання, щоб пізнати Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос є нашим спасінням, нашим миром, нашим Богом, нашим Спасителем, нашим Царем, нашим пророком, нашим первосвященником, нашою жертвою, нашим світлом. І тут можемо ставити три крапки, і цей перелік можемо продовжувати і продовжувати. Тож, знаєте, коли приходять такі думки, ну, Христос – це не цікаво, Христос – це не практично. Давайте про практику. Будь-яка практика починається з пізнання Ісуса Христа. І будь-яка практика, яка не починається з пізнання Ісуса Христа, вона щось інше бере за свій фундамент, за свій початок. Якщо початком чогось є не Ісус Христос, така практика, вона невірна, вона призведе до руйнації, вона призведе до розчарування. Тож для того, щоб будувати, перш за все, треба пізнавати Ісуса Христа. Для того, щоб будувати своє життя, своє майбутнє, свої стосунки, свої уявлення, свої принципи, свої цілі, свої бажання, треба пізнавати Ісуса Христа. Тож будемо з вами пізнавати Ісуса Христа. І 45-й вірш надзвичайно важливий. Тоді розкрив їхній розум, щоб зрозуміли Писання. Ми з вами не можемо самотужки зрозуміти Писання, бо наш розум, він дуже малий по відношенню до розума Божого. Більше того, наш розум грішний, а Божий розум святий. Тож ми потребуємо Щоб Дух Святий торкався нашого серця. Ми потребуємо, щоб воскреслий Ісус Христос, Божа премудрість, торкалася нашого серця через Писання і відкривала б наш розум, наші бажання, наші емоції, нашу волю щодо прийняття Слова Божого. Тож Ісус Христос сьогодні хоче, щоб кожен з нас поглиблювався в Писання, тому що воскреслий Ісус Христос сьогодні кожному, хто поглиблюється в Слово Боже і хоче зрозуміти Слово Боже, і молиться про це, Ісус Христос служить, розкриваючи Слово Боже, для того, щоб ми зрозуміли Ісуса Христа, для того, щоб воскреслий Ісус Христос і розуміння воскреслого Ісуса Христа геть змінило наше життя на подобу життя Ісуса Христа, щоб ми з вами почали мислити, відчувати, мріяти саме так, як це робить Ісус Христос, бажати саме так, як робить Ісус Христос, щоб ми з вами виконували волю Божу, розуміючи, наскільки вона добра, блага, прекрасна і досконала, як саме це розуміє Ісус Христос. Тож будемо з вами і далі пізнавати Слово Боже для того, щоб пізнавати Ісуса Христа, усього Ісуса Христа. І для цього будемо пізнавати усе Слово Боже. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися щоденно до читання Слова Божого. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео. Задля того, щоб якомога більше людей пізнавало про Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, щоб якомога для більшої кількості людей Ісус Христос ставав наріжним каменем усього життя. І нехай Господь благословляє кожного з вас.